Трошки свої відгуки, чому прийшли сюди, як понравилось круїз. Це всі, от, дивіться, яка вообще команда красива. Це не всі, а ставте всіх з нашої команди ще раз. Адріаночка, вот, дивіться, о, Оксанка, хочеш, виходь сюди, дайте свої відгуки, Ніколусик, виходь. І ще давайте десять хвилин, потерпіть нас, будь ласка.
Я поділюся, як я сюди прийшла. <clears throat> Мене запросила Альона п'ять років назад, прислала мені силочку. Але я з Альоною особисто не була знайома. І я скажу чесно, я її навіть не відкрила, тому що я була дуже зайнята. Я не приділила навіть цьому час. А мене потім запросила моя наставниця Раїса Карапетрі. Я думаю, що вона мене зараз дивиться, їй привіт. <laughs> Людина, яку я дуже добре поважаю, я її знаю більше дванадцяти років, це психолог.
Щас я їй напишу.
І вона сказала: Оксана, ця тема вартує твоєї уваги, це подорожі. І я сказала: добре, але потім. І я подивилася, як вона три рази сходила в круїз. Я поспостерігала і кажу: тук-тук, а тепер, будь, будь ласка, детальніше, я так само хочу. Рівно через півтора року я прийшла і сама підписалася в цей клуб. Що мене тут здивувало? Можливості, по яких можна подорожувати. Колись в дві тисячі дев'ятому році я подорожувала з стоматологом, я сама лікар, я не представилася, двадцять вісім років стажу. Я колись їздила а, в круїз по Карибському басейну. І ми тоді з колегою заплатили за свою подорож шість тисяч доларів за одну каюту. Тобто кожна по три тисячі доларів. Я сказала, це класно, круто, але не зовсім, скажімо так, вигідно. І коли я прийшла сюди в цей клуб, перше питання, яке я задала, скільки коштує мій круїз. І коли я зрівняла ціну, я зрозуміла, що я переплатила багато. Тобто мій круїз на двох коштував біля тисячі ста доларів. Це був Carnival, американська компанія. І з тих пір я тут. На сьогоднішній день я не тільки подорожую, в мене є безкоштовні круїзи, але тут ще я, скажімо, роблю бізнес. Я ділюся можливостями і розказую про це. На сьогоднішній день другий лідерський рівень, команда, дуже, дуже перспективні дівчата, які вже на сьогоднішній день на маркетингу, Даша Олексин, Марія Мочичка, Іринка. І хочу, щоб ви послухали ще їх.
Мене звати Марія Мочичка.
Машулечка, вибач, а де світло включається?
Да.
Бо ви так темно, гарно, так хочеш, щоб вас засвітлили.
Давайте я подивлюсь.
І ніхто не знає, де то я включаю. Вибачайте. Такі гарні дівчата мають сяяти.
Я можу продовжувати?
Мене звати Марія Мучичка, я мама двох дітей. Я вісімнадцять років пропрацювала в такій нелегкій системі страхування. Ну, як для жінки це нелегка система і нелегка робота. І на посаді директора. І зараз я в Інкрузесі. В Інкрузес я прийшла взагалі за подорожами. Хто мене знає, я дуже багато подорожую. Я навіть зараз сюди прилетіла з Канади, ну, на цю презентацію. Ми теж були з чоловіком в подорожі. Я сюди прийшла просто, тому що в мене є така Даша і каже, там щось, якісь круїзи, то все, кажу, все, я реєструюся, я їду, я відкладаю, я дуже легка на підйом, всі мене знають, завжди кажуть, Машка, ти їдеш? Кажу, да, а потім питаю, куди. <laughs> Це завжди так. Чоловік у мене не дуже любив подорожувати, він, як усі чоловіки, дуже тяжкий на підйом. Але я пару разів без нього поїхала, тепер він швидко реєструється, і перший в клуб зареєструвався він. Я йшла сюди не на бізнес взагалі. А, ну, прийшла на першу презентацію, яку проводила Оксана Мілешан. Кажу, я у бізнесі. Все. А, зразу теж зареєструвалася, і ми мали поїхати в круїз. Круїз не відбувся в зв'язку з тим, що у нас війна в Україні почалася. Ну, нам було взагалі не до круїзу, ми кожен займалися е, волонтерством, ну, як усі наші українці, ну, такі важкі часи були. Потім трохи-трохи устаканилося, ми розуміли, що гроші закінчуються, треба працювати, треба донатити. І ну, ми поїхали в круїз тим, що у нас було вже заброньовано, нам перенесли, ну, ми поїхали. Після того в мене життя помінялося повністю. Я об'їздила двадцять дві країни світу, і це дуже нам виходило у великі кошти. Тут, коли я розібралася з цим бізнесом, і я знала, що це є реально, що можна поїхати не за великі гроші, я почала працювати. Я за два дня зробила маркетинг-директора.
Вообще Скільки ти заробила?
За два дня. Так.
Поділись за два дні.
Е, зараз я заробляю тисячу, тисячу триста доларів. І це якби... І я звільнилася з роботи.
Ура!
Я хотіла повністю свою енергію, свої сили вкладати в Інкрузес, тому що, ну, бачили ви там ту перспективу. Тут у мене вкладають у навчання, вкладають і саме головне, зарплата у доларах. Як він у нас. Це мій перший партнер, другий партнер, Ірка, моя подружка, яка не підписалася зразу.
Да, да, да.
Я за нею ходила рік. Ну, я її залишила все, вона каже, я поки не поїду, я не продам і я не буду. Все.
Довіряй, но провіряй.
Так що я їй передаю слово.
Однозначно. Так, всім добрий день. Рада всіх бачити, мене звати Ірина. Я тут, бо в мене є прекрасна Маша і прекрасна Даша. А що нас так спонукає? Нічого нас не спонукає, коли вже зробила твоя сусідка, кума, кум, брат, сват. І ти така думаєш, а я?
Їдуть ці дві прекрасні леді у круїз. Я кажу, все це прекрасно, добре, дя- дякувати Богу, я об'їздила дуже багато вже на даний момент країн. І думаю, іду я собі, плачу я їм гроші живі, да, нормально. Кажу, Маша, підключай мене там своє місце, все не треба, я просто тобі даю гроші, роби, що хочеш, я їду з вами. Поїхала я. <laughs> Поїхала. Приїхала і кажу, ніфіга, я хочу не за стільки грошей, як я дала, а хочу за стільки, скільки дали ви. А я дала набагато більше. І все, і просто побувши там, і зрівнявши вже різні-різні готелі. Дякую батькам, які мали можливість мене возити по світу. Я бачила різні готелі, дуже. І такого сервісу, як там, великий готель на воді, в якому ти просто день і ніч маєш різні розваги. Хочеш, виходиш екскурсії, не хочеш, лишаєшся на лайнері. Вечором дискотека. Прийшла, уставши після екскурсій, бачиш всі в каблучках у платях, і ти йдеш. І ти йдеш, бо як ти то пропустиш. Пішла, там устриці, там вино. Постійно, купа народу, просто, такі всі, я не знаю, такі всі щасливі. У якийсь момент ми просто, чесно, це було, може, знаєте, як коли таке, да, знаючи ситуацію в країні, ти їдеш і внутрі ти себе там всередині гризеш, що от ти пішла. Але жити хочеш, правда? Хочеш жити і хочеш думати про майбутнє, і хочеш. Я маю дітей так само двох. Я думаю, ну що мені, коли я їду кудись, мій відпочинок ніколи не виходить ні дві тисячі доларів. Такого нема апріорі. З тим, з моїми бажаннями, з моїми бажаннями, Мальдівами, да, такими, як я би хотіла, мої відпочинки дуже дорогі. І тому я думаю, мені простіше відкласти по тих сто доларів і потім доплатити, ніж коли прийде час, треба мені вийняти чотири тисячі доларів.
Супер.
І скажу чесно, я не буду лукавити, я не довіряла цьому всьому. Я казала, от коли я поїду, коли я сама побачу, коли я зможу розказати, от тоді окей, я буду розказувати своїм подружкам, як я можу то радити, якщо я там ще не була. Ну я така. Я поїхала, і все, я приїхала, я вже всім дзвонила, приїду, підпишу, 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 йдемо. Все, бо це було класно, це було дійсно, це було фантастично, ми були з дівчатами. Новий день, нові емоції, прекрасно. Плюс ти собі вибираєш любу країну, любий маршрут, де була, де не була, бабку, маму, кума, брата, свата, дітей, та всіх беремо. Всіх беремо, всіх їдемо. Тепер мрію про те, щоб ми з сім'єю зібралися і дасть Бог, коли закінчиться ця війна, на Новий рік поїхали всі разом. А, і ще, звісно, коли я побачила, як моя прекрасна Маша і не менш прекрасна Дар'я почали заробляти гроші, а ти така сидиш і гроші не заробляєш. Думаєш, ну ні, ну як то так? Та заробляє, та заробляє, ти що не можеш? І все, і хочеш просто ти, розумієте, коли е, дотепер я багато подорожувала, і я платила ті гроші, да, із яких нічого не мала, крім подорожей. Ну, а якщо я можу заплатити ті гроші за подорож, і ще з тих грошей ще мати щось, і давати гроші, і плюс ще мати з того зарплату. Чого ні? Чого ні? Та правду, скажіть самі собі правду.
Клас.
Нема таких, хто не хоче мати якийсь пасивний дохід. Та будь ти не знаю, маєш ти три роботи, чотири, п'ять, неважно. Якщо ти хочеш і хочеш подорожувати, їздити, і ще плюс до того заробити, ха, та, звісно, ти тут. От просто тому я тут.
Супер. Ти тренувалась точно вчора.
У мене гострий язик, і я дайте тільки слово.
Я прошу слово, бо я тут стою, в мене вже серце три, трижди туди-сюди, я трошки хвилююся. Всім привіт з Одеси. Я зараз я, ну, я приїхала в Прагу вперше. Взагалі, моя історія дуже така болюча. Я до Інкрузеса не подорожувала взагалі, тому що я працюю медсестрою в Україні на зарплату двісті п'ятдесят доларів. Ви розумієте, що я взагалі собі навіть не могла собі мріяти про подорожі, тому що коли всі десь бували, я тільки дивилася і заздрила. А коли я побачила цей клуб, мене запросила, я по інтернету прийшла на, на презентацію. Я прийшла одна. <laughs> Вас сьогодні багато. А я прийшла одна, і для мене Таня Янєва, це кума Альони нашої з хаб, вона для мене все розповіла. Я побачила той лайнер, і знаєте, що в мене загорілося? Я думаю, вау, клас! Я тепер маю людину, яка мені дасть можливість подорожувати. Тоді я дивилася на цей лайнер і думала, де мені брати ці сто доларів, тому що, ну, ви розумієте, я мати-одиночка, в мене чоловік помер, в мене дитина. Я, але я так хочу подорожувати, тому що, ну, я хочу жити і бачити світ. Я зайшла зразу. Я не думала, де я буду брати, але якось так вийшло, що кожного місяця я знаходила ці сто доларів, Господь мені давав ці сто доларів, і я їх відкладала. Я зайшла на початку пандемії, два роки пандемія, у нас круїзи відміняються. Всі моя, вся моя рідня мені каже: Іра, ти дурна, куди ти вкладаєш гроші, які, які круїзи? Ти... А я, я тоді була тільки членом, я не була партнером. Я зразу знайшла на членство, тому що я розуміла, що мене ніхто не підтримує. Я вам скажу навіть більше. Мої батьки досі мене не підтримують. Вони думають, що я займаюся якоюсь... А, ну, знаєте, мої батьки, їм зараз шістдесят плюс, і вони цього радянського
Да.
Складу.
Слава.
складу ума, вони ніде не були.
Складорозу.
Я кажу, на секундочку, я сьогодні вже маркетинг-директор, у мене вже є компанія. Я кажу, мама, папа, я вас хочу завести в круїз. А вони мені кажуть, Іра, не та нам треба закордонний паспорт робити, це не для нас. Але я знаю, що я, я, е, я їх вивезу.
Спасибо,
Пандемія, круїзи відміняються. Один, другий, у мене п'ять круїзів відмінилося. Прийшла. Потім прийшла війна. Ви знаєте, ці тривоги, ці взриви. Ти сидиш тако в коридорі, думаєш, я не маю права вмерти, в мене там кошти на в мене там кошти, в мене круїз, я хочу жити.
моя хороша.
Е,
Яка мотивація?
у нас дуже класна компанія, тому що Альона вже казала, кожному, хто мав можливість допом...
Ми отримали, я хвилююсь трошки. Ми всі, кому потрібно було, ми всі отримали по триста доларів допомоги, а ще компанія сказала: люди, хто має кошти на рахунках, але так і не був в круїзі, ви маєте право вивести кошти. Я думаю, ні, ні, мені, мене нема денег, розумієте? Нема. Але я кажу, ні, я хочу подорожувати. В листопаді цього прошлого мі... року в мене був круїз. Обалденний!
Да, це тут ми з нами були тоді.
На лайнері, в такому шикарному лайнері
Белісіма. Да.
А,
Белісіма, з такою класною компанією. А, я бігала, як та коза. Всі ночі сплять, а я ходжу така. Я так робила. Тому що, ну, це, це було щось неймовірне. Я прийшла, прийшла з круїзу, щоб ви розуміли, я думала, щас всім, хто мені не вірив, щас, а ну дивіться, ви ж не вірили. Ніхто не прийшов. Я думаю, та що це таке робиться? А я <clears throat> працюю на своїй роботі в лікарні, і я вже розумію, що все. Я пропрацювала тут дванадцять років, мені, ну, я нічого не маю. От серйозно, я, в мене нема своєї квартири. У мене є машина, але вона така не нова. Я розумію, що мені треба щось більше. І мені як стрельнуло в голову, все, я хочу заробляти великі гроші. І я за місяць зробила це маркетинг-директором.
умничка.
Так, я сьогодні приїхала в Прагу вперше для свого партнера, тому що я хочу допомогти стати і теж безкоштовним членом.
Клас, молодець.
Я вибачаю, що так багато говорю, але мене емоції беруть.
Супер, Ірочка. До сліз, молодець.
Да, я просто хочу сказати, що все можливо, все можливо, не жалійте цих сто доларів, тому що життя воно цінніше. Я вам це кажу, тому що я живу зараз, я зараз повернуся до, до в Одесу обратно, нас там кожен день тривоги, знаєте, ми ж до них привикли. Але ми розуміємо, що ми, треба, нам, ми маємо жити і маємо жити життям своєї мрії.
Супер, дякую. Оксаночка.
Мене звати Оксана Фанта, я з Закарпаття. У інкрузисі я півтора року, але вже на безоплаті. Була в своєму першому круїзі разом з цими дівчатами. А запросила мене Анька Онас, вона, я працюю на Новій пошті, вона моя колега, вона ну, почала якраз викладати сторіс про інкрузис. А літом я була у, на відпочинку у Турції, там, звісно, кораблі плавали, і я собі думаю, це для мене недосяжно. Я просто, ну, просто викинула таку мрію, що я там не можу бути. І я приходжу додому, і в жовтні мені Анька дзвонить. Оксан, я вам хочу запропонувати таку пропозицію. Так, я коли зайшла, я думала, може, ну, тиждень. Мій син мене підтримав, каже, мам, про які ти гроші говорить, давай підключайся. І ми буквально, ну, може, дві неділі. Ми тут син, вона на нинішній день також партнер, і ми працюємо разом.
Супер, дуже дякую. Альона.
Дозвольте мені запросити сюди Марину Драгула.
Да, Мариночка.
Я хочу представити, ми знайомі з Мариночкою більше дванадцяти років. Вона є і клієнт мій, і ми товаришуємо, да, по-українськи. Я вибачаюсь, я не так добре знаю українську.
Подорожи.
Довгий час розмовляла на російській мові, тепер переходжу свідомо і не зовсім, скажімо так, виходить гладко. Я коли Марині розказала, Марина підприємець, вона прийняла рішення моментально. Я хочу сказати, що я бажаю вам от таких партнерів, які бачать можливості зразу. Тому що ця компанія дає можливості, і їх треба побачити. Я бажаю вам таких партнерів і таких рішень.
Дякую, дякую, Оксаночка. Все працює, провірено. Я дуже люблю гроші, дуже люблю людей і люблю <laughs> робити людей щасливими. Так що, люди добрі, всі, хто кого запросив, наприклад, хто зацікавлений, а я думаю, зацікавлені багато. Ми можемо зараз допомогти з реєстрацією.
Тут ще одна дуже маленька дівчинка.
І ще у нас, прошу, залишайтеся, хто хоче, прошу, поможемо з реєстрацією.
Всі стісняються.
І ласкаво просимо до нас в команду.
Дякую. Машенька, розкажи свою історію про свій круїз.
Так, у мене дуже коротка історія, тому що я тут недавно. І почалася історія з того, що мій, <clears throat> моя подруга, моя колега, вона вже мусила відійти, Оксаночка, запросила мене просто на подорож, так, на круїзну подорож, давай відпочинеш. І <clears throat> разом зі мною мали їхати наші колеги. Але так вийшло, що колеги не встигли забронювати. От є період, коли бронюється круїз, це за три місяці. І ми буквально в останній день робили броні. Я забронювалась, вони ні. І це була катастрофа. Я повинна була їхати одна в круїзну подорож, і зі мною ще одна сім'я. І е, всім пишу в групу, дівчата, хто їде? Ніхто не їде. <laughs> Так вийшло, що ніхто із команди не їхав. Ну що, не розтірялась, собрала дівчонок, да? І е, так, ну, і я ж там ходу, ми, ми українці такі всі хороші, <laughs> знайшла ход і виход. І поїхали ми із командою сімнадцять чоловік. Е, я зробила їм по повній ціні. До речі, до чого веду? Чому я потім підключилася? Тому що е, люди пішли по повній ціні, розумієте?
Без, так, через турагентство.
Через турагентство.
Ніхто не відмовився, всі захотіли, і мене це привабило. Я бачу, люди відпочити хочуть, між тим, що от, не, не дивлячися на те, що е, от зараз, що в Україні, коли говорять, е, що не на часі або не наразі, бо Україна це, е, ну, зараз такий період, що відпочинок це не наразі. Е, коли в круїзі ми познайомилися з українцями, і вони знали, що команда велика із України прямо приїхала, то уявіть собі їхні наша.
До речі, це була команда наша, сімдесят сім дівчат, тільки моєї команди, поїхали в один круїз.
Так, це було, якби, ну, розумієте, вони кажуть, це Україна незламна.
сімдесят сім дівчат, да.
Просто незламна.
Дякую, дякую. Так, ну що ж, друзі дорогенькі, сонечко, потримай, а то я так, я і оператор, я і десять минут. Я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні прийшли. Я рекомендую кожному із вас сьогодні подумати, яка у вас мрія, чого б ви хотіли нового в житті, чогось такого, що да, ви не знаєте, боїтеся, можливо. Да? От просто візьміть сьогодні, зробіть перший крок, зробіть реєстрацію безкоштовно. Вона ні до чого вас не обв'яже, але ви можете розуміти, що у вас є вхід в цей кабінет, що ви можете в будь-який час зайти навіть вночі, да, там вибрати якийсь круїз і просто собі трошки помріяти і захотіти це зробити. І тоді ваше життя, звісно, зміниться. Ну, а для амбіційних ми пропонуємо робити гарний бізнес. Долучайтеся, будемо це робити разом. Дуже вам дякую.